Глава одинадцята. Коли наблизились до Єрусалима, до Віффагії та Віфанії, до гори Єлеонської, Ісус посилає двох з учнів своїх і говорить їм: «Підіть у селище, яке прямо перед вами, і як тільки ввійдете в нього, зараз же знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ніхто з людей не сідав. Відв'язавши його, приведіть. І якщо хто скаже вам, що це ви робите, відповідайте, що він потрібний Господу, і відразу пошле його сюди». Вони пішли і знайшли молодого осла, прив'язаного на вулиці біля воріт, і відв'язали його. І деякі з тих, що там стояли, говорили їм: «Що робите? Навіщо відв'язуєте осля?» Вони відповідали їм, як звелів Ісус, і ті відпустили їх. І привели осля до Ісуса, і поклали на нього одяг свій. Ісус сів на нього. Багато ж людей стелили свій одяг по дорозі, а інші різали гілки з дерев і встеляли ними дорогу. І ті, які йшли попереду нього, і ті, які супроводжували його, вигукували: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє! Благословенне грядуще в ім'я Господа царство Отця нашого Давида! Осанна у вишніх!» І ввійшов Ісус в Єрусалим і в храм, і, оглянувши все, оскільки час уже був пізній, пішов з дванадцятьма до Віфанії. На другий день, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів. І, побачивши здалеку смоковницю, вкриту листям, пішов, чи не знайде чого на ній. Але, прийшовши до неї, нічого не знайшов, крім листя, бо ще не настав час для збирання смокв. І сказав їй Ісус: «Віднині хай ніхто не споживає твоїх плодів до віку». І чули те учні його. Прийшли до Єрусалима. І Ісус, увійшовши в храм, почав виганяти тих, що продавали і купували в храмі. І столи міняльників, і лави тих, що продавали голубів, поперекидав. І не дозволяв, щоб хто переніс через храм будь-яку річ. І вчив їх, кажучи: «Чи не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви зробили його вертепом розбійників?» Почули це книжники і первосвященники і шукали, як би погубити його, бо боялись його, тому що весь народ дивувався його вченню.
Коли ж стало пізно, він вийшов геть з міста. Уранці, проходячи мимо, побачили, що смоковниця всохла до кореня. І, згадавши, Петро сказав йому: «Равві, дивись, смоковниця, яку ти прокляв, усохла». Ісус, відповідаючи, говорить їм: «Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хто скаже горі цій: підведись і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, а повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже. Тому кажу вам, усе, чого попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, якщо щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші. Якщо ж не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших». Прийшли знову до Ієрусалима. І коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники й книжники, і старійшини, і говорили йому: «Якою владою ти це робиш, і хто дав тобі владу робити це?» Ісус сказав їм у відповідь: «Запитаю і я вас про одне, відповідайте мені, тоді і я скажу вам, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове з небес було чи від людей? Відповідайте мені». Вони міркували між собою: «Якщо скажемо «з небес», то він скаже, чому ж ви не повірили йому? А сказати «від людей» боялись народу, бо всі вважали, що Йоанн воістину був пророк. І сказали у відповідь Ісусові: «Не знаємо». Тоді Ісус сказав їм у відповідь: «І я не скажу вам, якою владою це роблю».